Бог нам навалить в коментах.
Базовий мінімум.
Чи розкошний максимум?
Дівчина має бути господинею.
Базовий мінімум.
Я теж рахую, що це базовий мінімум. В дівчат синхронно вже заложено, що вона має прибирати вдома.
По-любому, по-любому. Да.
Ну.
Дівчата, напишіть в коменти, хто не согласний.
Дівчина має заробляти 1000 доларів.
Розкошний максимум. Ну, все рівно, типу.
Базовий мінімум. Так вона має по-любому заробляти штуку баксів. Щоб вона була самодостатня, правильно?
Да. Ні, вона має чимось займатися, але не скажу, що я там прям от від 1000, типу, щоб була. Типу, та ні.
Ну, у мене от це 1000. Хлопець повинен кожен місяць дарувати дівчині квіти.
Розкошний максимум.
Я теж думаю, розкошний максимум. Типу, ну блін, кожен місяць квіти. Ну ти прикинь, скільки це денег?
Ну да.
Я вже краще підписку на Мегого куплю там кожен місяць якусь буде, і то дешевше нормально.
Ну да. Можна суші заказати краще на ці гроші.
Ну і кіно подивитися.
І получити задоволення, а не просто вони зав'януть.
Плюс. Гроші чоловіка загальні, а гроші дівчини особисті. Я рахую, що це розкошний максимум.
Це розкошний максимум, да.
Ну, типу, блін, я.
Скільки можна вже?
Получається, я нічого на себе витрачати не буду.
Ну
Все на дівчину просто летить. А вона собі там буде гроші збирати на хату, потім скаже тобі давай.
це ж база, це ж база майже у всіх, що коли твої гроші, це ваші спільні гроші, а її гроші — це її гроші.
Угу.
Ну, це так їм удобно просто.
Я за равноправие.
Да.
От. Равноправність має бути 100%. І поцілунок на першій зустрічі.
<laughs> Базовий мінімум.
Базовий мінімум?
<laughs> Ну, дивись, дивлячись, яка ціль.
Реально?
Дивлячись, яка ціль.
Угу.
Якщо ти серйозно налаштований до дівчини, то це не базовий мінімум, це розкошний максимум.
Угу. Угу. Ну да, отак.
Да.
Ну, якщо ти так прийшов чисто погулять на один раз, ти розумієш, то я думаю, що це базовий мінімум.
Це базовий мінімум, да.
А якщо в тебе якісь наміри є, да, то це розкошний максимум. Я думаю, так.
Просто, якщо в тебе на дівчину є наміри, вона тобі нравиться, і в тебе ножки труханяться, то ти її на першому свиданні все не засосеш.
Да, по-любому.
Типу.
Тому це розкошний максимум, я думаю.
<laughs>
Ну тут можна трактувати в двох випадках тільки.